Я вас всіх вітаю! На зв'язку Елєна Марко, ваш майстер фен-шуй і китайської системи Бадзи. Ми продовжуємо наші лекції. Сьогодні буде лекція саме на тему фен-шуй, і ми поговоримо з вами про тематику переходу з восьмого періоду на дев'ятий у темі фен-шуй. Що це означає і взагалі з чим це пов'язано? Звичайно, що це пов'язано з китайським календарем, він досить багатогранний, непростий, але дуже мудрий і системний насправді. Взагалі потрібно розуміти, що є циклічність часу і те, що, наприклад, ми робили вчора, чи думали, чи бачили, звичайно, воно вже в минулому. Так? Є сьогоднішній день, буде завтрашній день, і так триває життя циклічно. І в тематиці взагалі фен-шуй, класичного фен-шуй, є саме тема літаючих зірок, вона дуже точна. Я даю часто саме прогнози фен-шуй за літаючими зірками, для кожної людини можна їх прогнозувати, робити кожного року. І також є система ця літаючих зірок для будинків, де ми визначаємо енергетику будинку, яка енергія на кухні, в коридорі, на вході, в спальні, яка енергія взагалі квартири чи дому. Від цього дуже багато залежить удача, успіх, багатство тих людей, які живуть в цьому домі. Ну і, звичайно, ми зараз поговоримо про те, що у дві тисячі двадцять четвертому році ми з вами перейдемо в новий період, дев'ятий період він називається у фен-шуй. Саме у дві тисячі двадцять четвертому році він зміниться з приходом четвертого лютого двадцять четвертого року, року дерев'яного дракона, і до дев'ятого періоду вже потрібно готуватися. Це не є просто астропрогноз чи моя лекція відносно астропрогнозу на двадцять четвертий рік, ні. Справа в тому, що, можливо, хтось з вас вивчає фен-шуй, читали, слухали мої інші якісь лекції, читали дописи. Взагалі є в нас три ери у фен-шуй і дев'ять періодів. А представляєте, наскільки розгалужена от часова така система взагалі в понятті китайського календаря? Кожного дня, кожної години змінюється енергія. Змінюється енергія щомісяця, змінюється енергія що двадцять років у темі фен-шуй взагалі стосовно китайського календаря, ну і, звичайно, щороку. Тобто щорічні астропрогнози, які ви в мене замовляєте або будете замовляти, я роблю двома етапами. Перше – це система Бадзи, ми дивимося вашу карту, в цілому аналізуємо, якщо ви вперше знайомитесь з цією системою. Ну і, звичайно, як буде впливати енергія року, як буде впливати той чи інший знак і елемент, який змінюється щороку. Звичайно, є астропрогнози на місяць, коли енергія щомісяця змінюється, тобто змінюється таблиця літаючих зірок в квадрата Лошу, воно так, так і називається ця система, саме система літаючих зірок, яка розподіляється на квадрати Лошу, і вона міняється кожних двадцять років, кожного року, щомісяця, щодня і що дві години.
Тобто це все можна вираховувати, якщо людина практикує фен-шуй, наприклад, так як я, знаю це все давно, звичайно, що я можу вирахувати будь-який день наперед, місяць, години, які класні, які круті для багатства, для підписання договорів, наприклад, да? Для запуску проекту і навіть для не дуже хороших речей, там розірвання контракту, да, прибирання в домі, очистки простору, все це можна фіксувати по енергіях простору, природи енергіях, так, за китайським календарем і робити все вчасно, тобто потрапляти по фактору часу. Фактор часу у фен-шуй надзвичайно важлива тематика. Ще раз повторюсь, те, що ви робили вчора, можливо, думали, мріяли, щось там робили, це вже в минулому, а сьогодні є сьогоднішній день. Відповідно, двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого року ми перейдемо з вами у дев'ятий період. Тобто з дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцять третій, ось цей рік, який в нас сьогодні є рік водного кролика, ми з вами всі живемо у восьмому періоді. Всі будинки, які побудовані, нерухомість, приміщення, квартири в містах, селищах, немає значення, вони в центрі квадрата Лушу мають енергетику числа вісім. Тобто є а, літаючі зірки від одного до дев'яти в класичному фен-шуй, тобто ось ця система літаючих зірок, і вони змінюються по порядочку, проходячи циклічність роками. Тобто, якщо цикл вісімки був з дві тисячі четвертого по зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто двадцять років проходить і змінюється наступна цифра. Ось ця літаюча зірка або звичайною мовою енергія простору, в якому живемо всі ми. Немає значення, ви в Африці, в Україні, в США, Грузія, немає значення. Це світові енергії, це енергії простору, енергії ци, взагалі планети. Відповідно, у двадцять четвертому році, у дві тисячі двадцять четвертому році, починаючи з початку лютого, після того, як наступить саме китайський Новий рік, ми з вами перейдемо в новий цикл, двадцятирічний цикл дев'ятки. Тобто після вісімки йде дев'ятка, потім після дев'ятки буде цикл номер один. І знову буде повторюватися циклічність, повторюватись ери і, відповідно, життя, як то кажуть, рухається і йде вперед. І якщо людина за цим слідкує, вона фіксує всі ці моменти, наприклад, спеціалісти фен-шуй, консультанти, люди, які просто цікавляться метафізикою, вони це все дуже ретельно відстежують. Тому, друзі, по суті, двадцять третій рік – це завершальний рік восьмого циклу. Восьмого циклу, тобто, коли ми будували будинки, да, нерухомість з дві тисячі четвертого по двадцять третій рік, по суті, ще цей рік являється вісімка, у нас енергетика, то ми в центрі квадрату Лошу, в центрі нашого дому, будь-якої квартири, мали число вісім. Від цього вже йдуть підрахунки інших секторів, від центрального до південно-західного, північного і так далі. Це величезна тематика. У мене є цілий курс «Система літаючих зірок» в класичному фен-шуй. Приходьте, вивчайте. Там є більше вісімдесяти комбінацій цих енергій, цих літаючих зірок, які допоможуть вам правильно вибирати квартиру, будувати будинок, якщо ви плануєте будувати будинок. Тим більше, що в двадцять четвертому році ми перейдемо в цикл дев'ятки, і вже в центрі всіх будівель, які будуть побудовані з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі сорок четвертий рік, будуть мати цифру дев'ять. І від цього залежатиме енергетика дому, квартири, проживання в цьому дому чи квар-, домі чи квартирі, якісь події, успішне життя чи менш успішне, ваше здоров'я. Це дуже важливий момент. Тобто, якщо ви будували будинок в якомусь там сімдесят шостому чи в дві тисячному році, чи двадцять, навіть в дві тисячі четвертому році, енергетика уже його після дві тисячі двадцять четвертого року піде на спад. Це потрібно розуміти для тих, хто планує будувати будинок, наприклад, і враховує концепції фен-шуй. Вам потрібно розуміти, що енергії змінюються, і те, що було п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок років тому назад, у двадцять четвертому році вже буде активно не працювати. Все, все змінюється, час у фен-шуй іде циклічно, і, відповідно, хто бажає, рухається за цією енергетикою, відслідковує її. Тому з дві тисячі двадцять четвертого року ми вступимо в новий період фен-шуй, дев'ятий період. Він буде під дією елементу вогню, тому що дев'ятка представляє триграму Лі, вона представляє південний сектор завжди в домі чи в квартирі, а південний сектор – це сектор вогню. Ми з вами перейдемо в двадцять років, які будуть характеризуватися елементом вогню. Перше – це високі технології. Друге – це штучний інтелект. Третє – це сонячна енергетика. Тобто все, що буде пов'язано з мозгом людини, з інтелектом, сонцем, вогнем, в тому числі навіть війни, тому що війна вона пов'язана зі зброєю, вона пов'язана з вогнем, з різними такими ситуаціями, які є неприємні, да? Тобто виверження вулканів, сонячні батареї, це все буде дуже сильно розпространятись, розвиватися, космос, астрологія, езотерика, духовний розвиток, містика, магія, якщо вам навіть так легше зрозуміти, все це буде актуально слідуючі двадцять років. Звичайно, що не тільки це, у мене зараз вийде ще й допис для вас нижче під цим Reels, під відео, чим саме характерний буде наступні двадцять років життя, як вони вплинуть на суспільство, що це взагалі ще раз дев'ятий період, що він означає. І, звичайно, що ми з вами війдемо в нові енергії, війдемо в новий період, і хто знає фен-шуй, розуміють, наскільки це важливо, тому що зміняться абсолютно енергії повністю. Саме після дві тисячі двадцять четвертого року на двадцять років ми будемо жити з вами під дією літаючої енергії, якщо так легше зрозуміти, під дією літаючої зірки фен-шуй дев'ять. Ще раз повторюю, що дев'ятка представляє елемент вогню, кольори фіолетові, робота з підсвідомістю, психосоматика, психологія, астропсихологія, псих-, взагалі все, що пов'язано з психікою людини, людини, нервова система, штучний інтелект, енергія сонця, природних саме компонентів, енергія вогню. Це все буде дуже розвиватися, розширятися. Ну і, звичайно, астрологія. Я дуже надіюсь, що вона все-таки в наступні двадцять років, немає значення, яку ви практикуєте астрологію, чи психологію, чи якісь езотеричні знання, вони набудуть дуже величезного значення. Тому що люди наступні двадцять років не будуть звертати більше увагу не на а, взагалі освіту, щоб її отримати якусь вищу там, чи декілька дипломів. Ні. Люди дуже сильно підуть у самопізнання, у саморозвиток, пізнання себе через психологію, астрологію, нумерологію, через матрицю долі, якщо ви практикуєте, знаєте. Люди дуже сильно будуть розвивати свій мозок серед духовні знання, медитації, через пізнання себе завдяки космосу навіть. Космос дуже сильно буде розвиватися, все, що пов'язано з планетами, з космосом, відкриття планет, їх обізнаність, вивчення космосу, це все буде дуже актуально і дуже сильно розвиватися у наступні двадцять років. Що ще буде актуально, з чим пов'язаний дев'ятий період, що це таке у фен-шуй? Читайте тут нижче під моєю лекцією відео, а саме під Reels в текстовому форматі. Тому, друзі, приходячи на наступний астропрогноз до мене, індивідуальний, у дві тисячі двадцять, на дві тисячі двадцять четвертий рік, дай Бог нам дожити до цього періоду, пам'ятайте, що всі енергії дому, де ви будете жити, які б ви будинки не купили, вони змінять свою енергетику. Тому дуже щільно потрібно буде дивитись, де ви живете, що потрібно міняти в домі, куди переїжджати, як покращити свій будинок, або новий будувати, або нову квартиру купувати, тому що все, що було минулих п'ятнадцять-двадцять років, уже працювати активно не буде.
В цьому є суть, фактор часу у фен-шуй, тобто жити в удачі, бути в хорошому напрямку, в хорошій енергетиці, в хорошому домі, саме там, в той час, в якому ти перебуваєш. Все те, що в минулому, вже не діє. Тому розвивайтеся разом зі мною, пізнавайте фен-шуй, класичний в першу чергу, звичайно. Пізнавайте себе по бадзи і пам'ятайте, що у двадцять четвертому році ми війдемо з вами в новий період дев'ятки відносно системи фен-шуй. Читайте, що вона ще нам принесе, як буде розвиватися світ, нижче у моєму тут дописі. З вами була Елєна Марко. Розвивайтеся разом зі мною, будьте сильними, удачливими, вивчайте фен-шуй і вивчайте китайську систему бадзи.